Доброго дня усім, хто підписаний на мій канал. Сьогодні покажу вам відео про наш трактор ЮМЗ, в якому вже моторові прийшов капець. Ми бачимо, з сапуна всюди валить масло, гази. З того шланіка просто вже тече масло, трактор стоїть вже тиждень. Сьогодні попробую його завести. Залив тільки що воду і покажу вам, що з цього вийде. Щось нічого не виходить зараз. Пшикнемо ефіру. Обороти він зовсім не розвиває, як ми бачимо, повний газ. Димить. Почав працювати трохи. От щось таке у нас вийшло. В кого є які питання, питайте. Скоро буде проводитись ремонт двигуна. Все це ви побачите на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.